Всім привіт, Автопарк на зв'язку. І у нас нове надходження. Ось така от гарна Audi A6 в C7 кузові рестайлінговому. На ось такому гарному чорному салоні з ось такими от гарними дерев'яними накладками на чорній стелі. Ось так от виглядає автомобіль. На хорошій зимовій гумі. Додаток ще йде літня. Ось так у нас виглядає салон ззаду. Шкіра доглянута, не потріскана, ніяких нарікань немає. Спереду, ззаду у нас є підстаканники, центральний підлокітник, безключовий доступ, пам'ять сидінь, електросклопакет, регулювання сидіння.
Хай йде сюди.
Так. Тут у нас присутнє автосвітло, мультируль, регулювання руля електричне, круїз-контроль. Так, друзі. Тут у нас є CarPlay. Автомобіль дійсно вартий вашої уваги. Друзі, 127 тисяч пробігу. Автомобіль повністю обслужений і готовий до їзди. Друзі, кого цікавить даний автомобіль, всіх чекаємо в Автопарк Львів. Приїхали, потестили, купили. Всім гарного дня. Знаходимося ми на Кільцевій 60.